Мої вітання! Сьогодні ми в себе в саду працюємо і покажемо вам, як ми готуємо яблучне вино. Зараз якраз процес підготовки, збираємо яблучка, збираємо всі, навіть ось так надгнивші, потім все це обрізаємо і далі покажу процес. Ароматні яблука, збираю яблука Денешта. Не дуже ще й спілі, але жара то обсипаються, тому запланували ось так зробити домашнє яблучне вино. То раніше робили, ну, смачне, як гарно вистоїться. Назбирали ми вже ось так яблук багато. Ці ось зараз, де надгнивші в корзинці, буду вирізати. Ось так виходить. Закидаємо яблука, крутим, такі виходить натертий. Натерті вони такі, жмих такі виходить. Потім в прес будемо і віджимати. Тако працюємо, скільки соку вийде, все покажемо, як будемо його віджимати також. О, вже оси, бджілки летять. Яблук ми назбирали, не миємо яблука. Вже в нас давно не було дощу, тож яблучка ось такими з природніми своїми бактеріями і дріжджами будемо просто перекручувати і віджимати сік. Ось такі, де надгнивші, я геть все повирізаю, бо такі ціленькі чоловік вже крутить, а такі, де надгнивші, гниле не можна, тому будемо вирізати і вже крутити такі гарні цілі. Якщо таке десь сильно, можливо, пилюка чи що, то так тряпочкою витерла, щоб вона, ця ганчірочка сухенька. І збережуться ось ці природні бактерії і дріжджі. Так уже у нас процес пішов. Зараз покажу вам натерті яблучка, як виходить все. І наш прес, де ми віджимаємо вже. Виноградне вино смачне, але якщо є яблук багато, то треба ж кудись їх дівати, сік закривати, а так оце вже і вина зробимо.
Не дуже, да, соковиті, трохи зелені. Так як дуже спілі, просто жара дуже сиплеться. Бо якщо спілі, то з данешти сок дуже гарно біжить. А це так якось бачу не дуже.
Вже як є.
Ні, ну все одно надушимо, звичайно. Тут ще й полосаті ось є яблучка такі. Засипаємо так яблуко сюди. І ось так крутим. Падає такий жмих. Пахне вже яблучками. Така як м'ясорубка, тільки для яблук. Ось так цей натертий жмих ми висипаємо і тако пресом будемо віджимати. Так, може, давай я тобі допоможу. Ось так повний наложили. А потім у нас такий є прес. Ось так віджимаємо.
Став стакан. Бери стакан.
Ось так віджимаємо. Біжить сік. Ну і ось такий процес. Зараз такого собі свіженького сочку. Смачно, данешта смачна. Взагалі смачний сорт яблук.
Це у нас 20-літрове відро. Вийшло так десь 15 літрів приблизно. Зараз ми цей сік занесемо у тепле, темне місце і будемо кожен день, тако 3 рази на день, його мішати дерев'яною лопаткою. А через 3 дні покажу вам, що робимо ми з ним далі. Так уже й вечоріє, сонечко вже сідає. Так далі буде. 3 дні сік стоїть у теплому місці. Так, пройшло 3 дні, сік у нас відстоявся, з'явилася ось така шапка. Всю цю шапочку я зберу. Протягом цих днів сік десь 3-4 рази в день ми мішали гарно дерев'яною лопаткою. І зараз це все зберу і будемо зливати сік в бутель. Перемішували для того, щоб гарно дріжджі, які потрапили у цей сік, були по всьому соку. Не так тільки зверху, ось в цій шапочці. Зараз цей вже сік такий має, ну, забродивший такий запах, то якраз це вже і означає, так трошечки шипить він, що вже потрібно його заливати в бутель. Зараз це і зробимо. Цукор будемо додавати у нас 15 десь літрів. Будемо додавати етапами. Сьогодні додамо 1 кілограм, потім через 5 днів злємо 5 літрів, десь, ой, не 5 літрів, а десь, ну, не знаю, пару літрів злємо. І туди ще кілограм сахару розведемо, знову додамо вино. Через 5 днів ще раз так зробимо. Собі відлємо там декілька літрів цього вина і додамо туди цукор, гарно розмішаємо і знову все зальємо в бутель. Ну, зараз будемо зливати, все вам покажемо. Кілограм цукру висипаємо. Зараз трішки додамо туди цього забродившого соку і будемо перемішувати, щоб він розчинився. І потім уже буде весь сік через трубочку в бутель збігати.
Ну, ось така у нас є трубка спеціальна. Так воно туди збіжить цей сік. Трохи набіжить, ось, а тоді будемо цукор розмішувати. Ну, ось так перелємо зараз все. І будемо надягати перчатку. Покажу вам, хай поки лється.
Мішали цукор, да й що.
Ну, господі, розмішали цукор, да. Мішай.
Все одно його весь не треба розтворяти, він потім розтвориться.
Пахне?
А, брашкой. Але така смачна яблучна брашка.
Ну да.
Пахне смачно, не знаю, як буде.
Буде дуже смачно. Головне дать вистояться, не попить молодим.
Що, хорош?
Ну, давай. Ну і далі будемо повністю вже до кінця виливати цей сік. Такий
А ну придержи.
пахне. Ну все, хай збігає. Дозбігає, подивимося, скільки в бутлі. І далі покажемо, що робимо. Так, вибіг вже весь сік в бутель. Ось такий осад ми не виливали. Вийшло так у нас, це 20-літровий бутель, літрів, мабуть, 13. Ми думали 15, але ось так в бутлі дивимося, що десь літрів 13. Надягли ми перчатку, в перчатці проколена дирочка. Ось, щоб у цей вино, як буде грати, не потрапляло повітря. Ну і через дирочку буде виходити вуглекислий газ. Через 5 днів додамо туди ще 1 кілограм цукру. Потім пограє 5 днів, ще додамо кілограм цукру. Ну так приблизно будемо додавати десь 150-200 грам цукру на літр. Це вже по виходу, ось так уже скільки воно буде стояти, стільки приблизно додамо 200 грам на літр соку. Хто хоче міцніше, то можна додати десь до 400 грам на літр, але не більше. Відразу весь цукор не додаємо, тому що може взагалі перестати вино грати. Тому будемо додавати частинками поступово. Ну все, хай починає грати, занесемо його зараз вже в тепле, темне місце. І хай винце собі це починає грати.
Так прийшла вам показати, ось пару днів пройшло, як наше вино грає. Хімка тут теж ходить, <laughs> ніяк без неї. Прийшла провідати, чи мишей немає. Ось так гарно в нас надулась перчаточка. Вино гарно грає, воно стоїть у темному, теплому місці, тому буде грати періодично, там раз у 5 днів ми ще раз за 2-3 підсиплемо цукор по кілограму. Ось, і буде вже грати до кінця, поки не опуститься перчатка. Як тільки переграє, почнемо розливати по пляшках. Ну, покажу вам хоча б коротесеньке відео, як ми його розливаємо, яке в нас вино вийшло. То дякуємо за перегляд, дякуємо, що ви з нами на каналі. Далі ще буде багато цікавого. Життя в селі таке цікаве. Далі буде.